У Кам'янському продовжується ліквідація наслідків атаки ворожого дрона, яка завдала значних пошкоджень. Серед постраждалих об'єктів Дніпровський фаховий коледж інженерії та педагогіки, де було вибито близько двохсот вікон. Для відновлення навчального процесу міська влада та громадська організація «Бджола» надали важливу допомогу коледжу. Внаслідок атаки дрона індустріальний коледж Кам'янського зазнав значних пошкоджень, вибито сотні вікон. Без них нормальне функціонування навчального закладу стало неможливим. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов оперативно зреагував на критичну ситуацію. Долучилась до допомоги і громадська організація «Бджола». У коледж було передано чотириста квадратних метрів листового скла.
Ми дуже вдячні за таку чуйну допомогу і за те, що ми не залишилися самі з такою великою проблемою, як ворожі атаки. На сьогодні це ми отримали чотириста квадратів. Цього нам буде достатньо для того, щоб в першу чергу відновити освітній процес. Будуть відремонтовані вікна саме в лабораторіях, які вкрай необхідні для забезпечення освітніх програм. Тому це дуже, дуже вагома допомога.
Спільними зусиллями з міським головою Андрієм Білоусовим, який оперативно відреагував на запит з коледжу, ми привезли сьогодні ці вікна і допоможемо сьогодні тут людям їх встановити. На жаль, ворог атакує і нашу область, і наше місто іноді потрапляє під удар, але ми завжди допомагали і будемо допомагати нашим містянам, В П О та нашим військовим. Ми разом до перемоги.
Допомогу разом із керівником коледжу приймали студенти та працівники закладу і висловили подяку за підтримку та оперативність. Завдяки цій допомозі заклад зможе швидше повернутися до звичного режиму навчання.
Від студентського парламенту та усіх здобувачів освіти коледжу хочемо подякувати міському голові Андрію Білоусову та його команді за допомогу в наданні матеріалів для ліквідації наслідків Б П Л А.
Завдяки цій допомозі ми збережемо лабораторний фонд нашого коледжу.
Ви надихаєте нас своїм прикладом допомагати іншим і дбати про майбутнє. Це дуже важливо для нас, молоді, тому що ми тільки починаємо наш життєвий шлях.
Ми віримо, що разом завдяки таким ініціативам, як ваша, ми здобудемо ще більшого. Дякую.
Педагогічний колектив вдячний за підтримку та можливість продовжувати працювати у відбудованому коледжі. Для нас дуже важливо, щоб наші здобувачі освіти могли вчитися в змішаному форматі. За умов того, що будуть відбудовані наші вікна, це буде можливо.
Індустріальний коледж вже розпочав процес встановлення нового скла, а це означає, що студенти незабаром повернуться до повноцінного навчання.